Служба безпеки України та Національна поліція затримали на Полтавщині поплічника Р Ф, який готував серію підпалів на стратегічних об'єктах Укрзалізниці. Під прицілом ворога були релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення регіону.
Для вчинення диверсій окупанти дистанційно залучили місцевого жителя з Лубенського району області. Він потрапив у поле зору російських спецслужб, коли шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Щоб виконати вороже завдання, фігурант відслідковував локації потенційних цілей, а потім з бінокля спостерігав за ними, обираючи зручний час для підпалу. Водночас зловмисник придбав допоміжні засоби – легкозаймисту суміш, захисні рукавиці, ніж та багатофункціональний молоток для зламу дверцят енергообладнання. Підготувавшись таким чином, він підпалив релейну шафу та відзняв загоряння на камеру власного телефону. За даними слідства, зловмисник планував продовжити серію підпалів. Правоохоронці затримали фігуранта, коли він проводив дорозвідку поблизу нової цілі. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами комунікації з окупантами, а також знаряддя для вчинення підпалів. Наразі слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто тринадцятої, частиною першою статті чотирнадцятої, частини другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Це диверсія і готування до диверсії, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.